Мир дорогоцінні, якщо я не маю совісті, то в моєму житті немає Бога. І моє життя починає отримувати кораблекрушення. Все в житті виходить не так, все ламається на роботі, в здоров'ї, у фінансах, у всьому. Тому що совість – це справедливість. Без совісті я не зможу розіп'яти свої гріхи, виправитися. І пастор, да, він доказує нам свою любов на плодах і результатах, яких у них є. І вони, да, поклали своє життя задля благодаті Божої, щоб ми через їхню віру отримали також цю благодать і цю віру. І так само, да, як і Ісус, Він поклав своє життя, свою душу за нас, і ми маємо покласти своє життя задля спасіння інших людей, задля спасіння душ і вириваючи їх із лап сатани.